Давайте поговоримо ще про тих, хто визнані терористами, але на тимчасовій території Росії. Про кого я? Про Легіон Свободи Росії. Я спеціально загуглила для того, щоб подивитися і перевірити. Та в березні дві тисячі двадцять третього року Верховний суд, мені здається, що пора суди перейменувати там на якесь інше е, ісконно русське слово. Знаєте, волеизъявление царя, наприклад. Тому що, ну, з судом це навряд чи має вже якийсь е, спільний корінь, спільне значення. І це точно не суд, те, що там відбувається. Тому давайте так, Верховне волеизъявление царя России признало Легион Свободы России террористическим и запретило его на территории страны. Ну, справа в тому, що вони, звісно ж, могли запретити, вони це зробили, молодці великі, але, знаєте, Легіону Свободи Росії, в принципі, все одно, що про них думає Верховний суд. Вони як заходили на територію свою, ісконно руською, але на територію... Ем, на свою малу батьківщину, та повертаються вони періодично. А так от їм все одно, що вирішив Верховний суд, вони заходять туди, навідують своїх рідних, близьких, роздають листівочки, закликають доєднуватися до Легіону Свободи Росії і таким чином продовжувати цю справу, чинити опір режиму, показувати, що цар слаб і треба щось з ним робити. І це бачили ми не лише під час заходу Легіону Свободи Росії, а ще і Пригожина з його неудачним мятежом, який відбувався, і як йому чинили в кавичках опір, в сенсі ніяк ніхто не чинив опір. А, так от сьогодні, як то кажуть, цей день настав, тому що тридцять три новобранці Легіону, які вже показали себе в боях, склали присягу на вірність своєму народові, і тепер на всіх їх штурмовиків, артилерістів, розвідників чекає дорога на фронт. Як це відбувалося? Давайте глянемо.
Этот день сегодня для вас станет началом пути, который будет сложен, но цель благородна.
Я свободный гражданин России. Я свободный гражданин России. По своей воле поднимаю это священное оружие. По своей воле поднимаю это священное оружие. В борьбе за свободу, независимость. В борьбе за свободу и независимость. И светлое будущее своей Родины. И светлое будущее своей Родины. Слава Украине! Свобода России!
А, ви знаєте, я е, точно можу сказати, що я встигла поспілкуватися з кількома легіонерами. Е, це був Апостол і Шаман. Апостол знаходиться тут з початку повномасштабного вторгнення. Він, е, зокрема, коли здійснював цей маршрут для того, щоб доєднатися до легіону, для того, щоб потрапити до України і чинити спротив режиму тут, на нашій українській території, не чекати десь там, як вони кажуть, в Верхньому Ларсі, поки Україна переможе Росію, а тут долучатися і робити все для того, щоб це сталося якомога швидше. Так от йому довелося чотири місяці просидіти в у в'язниці для того, щоб довести, що він хоче потрапити до України і боротися за нашу свободу, сказати слава Україні, слава українським героям і, відповідно, таким чином йти і допомагати звільняти від тиранії тимчасову територію Росії. Що стосується Шамана, Шаман тут знаходиться з чотирнадцятого року. Він приїхав на Майдан Незалежності під час Революції Гідності для того, щоб подивитися і зрозуміти не з екрану помийок на Росії, а зрозуміти тут і зараз, що відбувається в Україні, як робляться революції. І я дуже сподіваюся, що ці ідеї з чотирнадцятого року живуть у ньому, і як робляться революції, він не лише знає, а й вміє також робити далі вже на території Росії, коли, відповідно, це буде потрібно. Тому що зараз ця революція, поки він тут, там навряд чи зробиться. Ми бачили, що навіть Пригожин зі своїм мятежом пройшов якось повз Москву, розвернувся і пішов назад. А наступним поколінням точно буде зрозуміло, що, в принципі, якщо вони захочуть скинути ем, владу, яка їм більше не подобається, яка їх більше не задовольняє, влада, яка не виконує те, для чого її обрали, влада, яка чинить тиск, а не навпаки робить все для того, щоб її країна, її люди процвітали, то, відповідно, він ці ідеї буде передавати і надалі. В нього підростає донька, тому він точно е, передасть ці ідеї далі наступним майбутнім поколінням. Коли спитала про тридцять троє легіонерів, які склали е, присягу, то це не всі легіонери, які присутні в Легіоні Свободи Росії. Їх більше, набагато більше, а от скільки, нехай це буде традиційно сюрпризом. Ну що ж, ми їм всі сюрпризи повідкриваємо, і так буде нецікаво, вони будуть до всього готові, а не можна того допускати.